Ух, яка книжечка у нас сьогодні на огляді, вона у мене на поличці вже лежить. Я хочу, щоб ми поговорили про невідповідність Кет Голмс. Насправді я цю книжку випадково теж знайшла, коли я читала «Дизайн для кращого світу» від Дональда Нормана. Так вийшло, що я подивилась, які книги він рекомендує, і він якраз рекомендував оцю книжку. Я одразу ж її придбала, звісно, і не пошкодувала. Хоча, в принципі, я її передала вже далі, ми розіграли її на каналі моєму Клаузура в Телеграмі. Але я хочу сказати, що в ній такого. Є багато дуже класних моментів, які мені особисто сподобались. Перш за все, це те, що інклюзія – це джерело інновацій. І це дійсно той погляд, який я вважаю максимально корисним для того, щоб робити простір не просто там зручний для когось одного, там, чи зручний для більшості, чи зручний тільки тому, що зараз такі обставини. А це те, що робить простір зручним для великої кількості людей, тобто людиноцентричним для багатьох, для групи, для тих, хто живе в нашому місті і користується нашими просторами. Такий огляд, знову ж таки, вам розповім, про що ще говориться у цій книзі. А насправді багато інсайтів, я можу поділитися такими своїми особистими. Наприклад, було цікаво дізнатися про Сьюзен Гольцман. На жаль, ця дослідниця дитячих просторів і дитячих площадок вже в нас не присутня в нашому світі, на жаль, але вона залишила великий доробок своїх досліджень, і одним з них було, ну так, найбільш цікаво і незвично для мене дізнатися, що, наприклад, діти, які знаходяться у колісному кріслі, тривалий час, а їм не настільки необхідний простір, де б вони могли особисто кататися чи гратися, а вони люблять спостерігати за іншими дітьми, які фізично здорові і можуть гратися, і уявляти себе учасником цієї гри. Це такий незвичний підхід, і коли я його озвучую, коли проєктую дитячі простори, на мене роблять великі очі, кажуть, ну, може, це неможливо.
Ми не знаємо, але Сьюзен Гольцман зробила таке дослідження, можливо, варто його зробити і для саме наших дітей теж було б корисно, можливо. Багато міфів, які Кет Голмс вона розвіє. Ну, скажу таку обмовку, що Кет Голмс, вона, перш за все, дослідник цифрових технологій, тобто вона працює в великих корпораціях і допомагає якраз інклюзії доступу до технологічного процесу, програм, там все таке. А тому з дизайном вона трошки менш знайома, але в книзі зібрала своїх друзів, які мають певні теж інклюзивні потреби, і такі мотивуючі, надихаючі приклади, щоб зрозуміти, як діяти в цій ситуації, в принципі, і нам теж. Тож, які міфи головні вона хотіла цією книженькою розвіяти? Перше, інклюзія – це неприємно. Теж такий момент, якщо його розуміти лише як у нас зараз, наприклад, є така позиція безбар'єрності, вона, ну, трошки так, я би сказала, додає той момент, що ось у нас така ситуація склалась, що у нас багато ветеранів, які втратили кінцівку, давайте щось робити. Але інклюзія, вона насправді більш широкому розумінні працює, тобто кожна людина може відчути дискомфорт, враховуючи втрату кінцівки не постійно, а, наприклад, тимчасово. Наприклад, ви забились чи зламали, не дай Боже, звісно, якусь кінцівку, чи ви бабуся у віці, якій важко пересуватися, і вам також потрібно той самий пан, чи мамуся з о, самий позитивний, я забула, чи мамуся з колісочкою, то вам також потрібен той пандус, як і більше, такий великій кількості насправді людей. Набагато широкий спектр різних моментів, де інклюзія реально потрібна кожному. Тож це, ну, не неприємно, це нормально працювати з інклюзією. А якщо ми робимо акцент на «о, ми такі нормальні, класні, ми зараз комусь допоможемо», тоді це теж це виглядає не дуже приємно. Краще за все сприймати це як нормальний процес людиноцентричного міста, людиноцентричного простору, і він відбувається дуже природнім чином. Також інклюзія недосконала. Ну, звісно, ніхто в цьому житті недосконалий. І третій одразу ж, що це тривалий процес, так, це тривалий процес, як і життя. На протязі життя ми щось вдосконалюємо, щось дивимось. Комусь зручно одне, комусь інше. Як я викладала проєкт інклюзивний, і там мені написали, що ні, так незручно, так не класно. Але ми тоді теж цей проект координували з людьми, які потребують інклюзії. Їм було ок, комусь не ок. Це тривалий дослідницький процес. Це те, що я кажу, що архітектор-дизайнер має бути у співдії з тими людьми, для кого він проєктує. І це тривалий процес впізнання одне одного і розуміння, як зробити людині краще. Так, це складно, іноді помиляєшся, але якщо є бажання впевнено рухатись в цьому напрямку, то обов'язково є успіх. Окрім того, є багато прикладів закордонних, які і в книзі згадуються. І я багато чого вже постила і розповідала, і на курсі «Інклюзія» також у нас був великий блок іноземних різних прикладів. Усюди є можливість вчитися, тому я не бачу в цьому теж величезної такої проблеми. Інвалідність людини – це не є її особистий стан, це є невідповідна людська взаємодія. І насправді кожен з нас, я впевнена, абсолютно здорова людина, хоч раз у житті стикається з невідповідним дизайном. Це те, як неможливо зрозуміти, як скористатися якимись приладами. Це я нещодавно відчула себе дурачком, коли не змогла вмикнути лампу. Таке відбувається. І Дональд Норман, вибачаюсь, він постійно на це наголошує, що людиноцентричний дизайн – це інтуїтивний дизайн, коли тобі не потрібна інструкція на 5 сторінок, як співдіяти з цим дизайном. І в цьому питанні знову ми всі рівні. Нам потрібний цей інтуїтивний дизайн як для себе, так і людей, які потребують різних інклюзивних доповнень до нашого простору. Хочу сказати, що в багатьох дуже випадках такі люди є невидимі для суспільства. Я зараз дивлюся серіал «Метлок», і він якраз підіймає тему людини в віці, пенсіонерки, можна сказати, яка говорить напряму, що вона може пройти в офісну будівлю, де куча охорони, лише тому, що люди звикли не помічати людей похилого віку. І в нас, хоча зараз велика кампанія щодо там інклюзії у напрямку ветеранів, але я бачу величезну проблему у напрямку людей похилого віку. Ми цю тему теж підіймали на курсі, і нас розмовляли про такі пропрацювання в цьому напрямку, бо ці люди, вони зазвичай невидимі, вони десь існують, але якщо це ваша мама і папа, ви ще намагаєтесь якось влаштувати їх життя, якщо ця людина там одинока чи Ну, такі обставини життєві, то взагалі вона виживає як може. А насправді ця проблема стосується не лише України, але і всього світу. Вже багато дуже експертів наголошує на тому, що старіше населення Землі і багато дуже є людей похилого віку, тому інклюзивний дизайн в цьому напрямку, він, ну, дуже перспективний і дуже, і дуже потрібний. Широко розплющити очі і не заплющувати їх на тих людей, які, можливо, для вас в вашому житті не такі вже й видимі. А якщо ви хочете працювати з інклюзивним дизайном, звісно, якщо вам це не потрібно, то ви можете жити у своїй прекрасній бульбашці. Це теж окей, ми нікого не засуджуємо. Це усі живуть своє, <laughs> як то кажуть, краще життя, тому обирають свою стратегію існування самостійно. Згадування Роберта Мозеса, як архітектура може дискримінувати людей. Наведено дуже цікавий приклад міста, вона там з архітекторкою розмовляє, це цікавий дуже. Є дуже цікава згадка про криву Кетле, про нормальну людину, яку, як ми вже знаємо, її не існує просто. Тому що ми всі унікальні, всі зі своїми певними особливостями. Нам здається просто, що якщо в мене таке розуміння, то, скоріш за все, усі люди так думають. Але насправді, коли починаєш розмовляти, вони так не думають. Тому нормальна людина, її не існує, ми це запам'ятали. Кожну людину потрібно розглядати окремо, потрібно підходити до проектування абсолютно окремо. Можемо бути ситуативні, тимчасові або постійні інклюзії. На це теж потрібно зважати, і це те, що дозволить нам більш широко дивитися на проектування громадського простору та приватного життя. Книга з невеличкими є там ілюстраціями. Я скажу, не все там ідеально зрозуміло, але Кет Голмс, вона як дослідник продовжує свою працю. Вона молода, прекрасна жінка, і багато її виступів є на Ютубі, тому якщо ви захочете продовжувати цю тему і розуміти, знати більше, то, в принципі, ви, я думаю, знайдете всю потрібну інформацію у Ютубі чи десь ще в інтернеті. Я лише поділюсь своїми такими відчуттями. Я прочитала багато чого цікавого, взяла, зробила, переробила через себе, зробила навчальні продукти чи відео ось такого гатунку, передала далі. Книжку теж. Тому мої відчуття такі, що одного-двох разів її прочитати з головою достатньо, а далі потрібно читати ДБН і досліджувати, робити наукові дослідження, розуміти, як і що відбувається у процесі інклюзії. Дякую за увагу!